Дорога на Невицький, так? Невицький замок. Це біля Ужгорода. Зараз піднімем, піднімемося. Він один з небагатьох на Закарпатті, який більш-менш ще зберігся
Навіть представник.
і реставрується.
Там є привид
Идем вызывать.
поганої діви.
Ой, я нещодавно читав е, розповідь Жуля Верна, називається «Закарпатський замок».
Вызываем.
І замики кафе.
Чи замок у Карпатах, ну щось таке.
Там
Дуже прикольно, рекомендую почитати. Оповідь не дуже велика. Буквально за один вечір можна осилити. І наче оцей, за легендою, оцей замок саме,
снимает триста.
саме описаний в цій книзі.
Я ставлю
А книга дуже цікава про любов, про романтику, про привиди. От. Так що зараз піднімемося, подивимося, як він виглядає. По фотках супер. Стрьомний прохід до замку. Над нами зараз фешенебельний отель. І щоб через отель не ходили, зробили такий прохід. Хлопець, який проводить тут екскурсії, прочитав про цей замок, дуже цікаво. Якщо побачите його, обов'язково е- запитайте, проведе екскурсію. Як тебе звати?
Вадим.
Вадим. Запам'ятайте і звертайтеся. Дякую.
Дякую вам.
Хлопець провів дуже цікаву екскурсію, він реально багато знає, він тут в гурток ходить, прочитав книгу про цей замок, приймає участь у розкопках.
Причому не просто читає екскурсію, як по написаному, а на питання додаткові відповідає, знає дуже багато і стосовно реставрації, за чий кошт проводиться, скільки вкладено. Так що можна задавати навіть там побічні якісь запитання, він відповідає на все, ніби живе тут.
Да, класно, що такі хлопці тут є. Я не знімав його екскурсію, він багато розповідав, так що якщо будете тут, обов'язково до нього звертайтеся.
Обов'язково звертайтеся, реально хлопець багато знає.
Це вже бойниці точно, якщо це він.
Да, це бійниці.
Что?
Бійниці. Тут, скоріш за все, стояли якісь пушки. Там двір ще всередині.
Смотри, вот такие пушки снова. Давай, десять
Зараз ця велика башта закрита, так що ми в неї не попадемо. Але вона періодично відкривається.
Бляха, тут очень много стекла. Я уже
Можливо, цей замок скоро внесуть в ЮНЕСКО, але є проблеми з цим. Ой, тут обережно. Дуже обережно тут.
Я буду забыл. Я тогда я домой.
Ну, це... Цей замок набагато краще збережений, ніж всі інші.
Я него интересная история.
Да.
І легенди про погань діву.
На
Я в машині читала, а вам не цікаво.
Сюди дуже класний під'їзд. Не треба нікуди лізти, тут під'їзд майже до самого замку.
Нет. Ты знаешь, нам кучу два.
О, сьогодні погодка то капає, то хмари, то сонце.
Он такой, я стою такая, слушаю.
О, яка кладка.
Угу, угу. Мне кажется, что сейчас устукан мне на голову.
Пашка, тут би в страйкбол зарубитися.
Да, в Counter-Strike. <laughs> Локація для, для Counter-Strike.
Я пейнтбол, але пейнтбол це п'ятно буде некрасиво.
Давай, Ваня.
Пачкати стіни.
В страйкбол, да.
Я говорю, Ваня, Ваня, а у меня же
Тут, тут, мабуть, дуже класно ввечері. Знаєш, коли темно, коли з ліхтариками ходиш.
А є підсвітка он да. Не бачиш, там вогнище, люди тут багаття розводять.
Да, замок збережений. Супер. Це тут був ще другий поверх. І на другому поверсі були жилі кімнати, як нам розповіли.
А отут, от тут от, був колодязь, з якого брали воду. А навколо замка був рів. І він набирався водою з сусідньої гори. Що, типу, ніхто не знав, звідки там вода та береться. Треба знайти, як звідси вийти. О.
Сонечко, біжи, біжи, біжи сюди. До Макса, до Макса, де Максик?
Тут були складські приміщення на першому поверсі. Зараз спробуємо туди всередину попасти. Знайдемо туди вхід.
Можна відвалюватися камінчик.
Да.
Эй, ой, папа ложился. Я много сломала.
Ой, такий краєвид гарний.
А ось там, а тут якась дивися.
Оц, оце річка Вуж, да? Оце?
Це уш. Вона не вуш, вона уш.
Пофоткаешь меня здесь?
Уж.
Вон дамба якась.
Папа.
Да, дамба. А от там, от там от знаходиться Ужгород. І сюди йде класна дорога.
Прыгаем? Идем туда? Да иди сюда.
О, Дезі, тут більша паличка.
Она, она обязательно хотела уходить.
Це краєвид зі стіни замку. І вон замок ще продовжується. Це частина, на якій ми ще не були. Великий, великий замок. Достатньо великий замок. Що ти там вже тириш?
Обязательно снимать? Что?
Мені не влазить рюкзак, мені камінь. Кожну водичку виручка коріння, я такого випадку тут маленький, а потім бачу.
Це я заліз. Це ми підходимо до башти однієї маленької. О. І тут ще кудись є хід. Зараз подивимося.
Не дуже хочеться далі йти, бо тут колючі кущі. От. І тут о, по, по колу отак от, от вони. Що видно, от йдуть стіни, і по колу отак от були стіни укріплення.
Да, там напротив, тетки. Как сразу тут появится власник, мы сразу это гуляем.
А оце, мабуть, дивися, е, дерев'яні балкончики, да.
А тут офис.
Оце, мабуть, такі дерев'яні балкончики були по всьому периметру, от то, що хлопець розповідав.
Мама.
Для прислуги. А отут от, от видно ще одна бійниця. Але вже на другому поверсі вона.
То мені здається, що тут ще був мост. Який.
Ні, ну мост був отам на вході. І міст піднімався дуже цікаво камінням, перекладанням каміння.
Та, мабуть, як і віси, знаєш? Типа, що в одну сторону складываешь, а вторая поднимаешь.
Це отут, десь отут от ще одна башта є.
Вот там вот. Там машина. Надо вот туда сейчас сфоткаться. Вот так.
З цього боку.
От, так що обов'язково сюди приїдьте, дуже цікаво. Він зберігся. Воно варто того, щоб сюди приїхати. І дуже близько до Ужгорода.